Вітаю вас на уроці української мови «Письмо». І тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо подовжених похилих ліній з петлею внизу. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Давайте ми з вами почнемо нашу роботу із загадок. Будь ласка, відгадайте, хто це? Довгі вуха, куций хвіст, до мисливства в нього хист. Все знаходить навмання, це маленьке зайченя. Правильно, далі. В нас гуляє біля тину, має носик на мистину. Сам він схож на будячок, це колючий їжачок. Молодці. Хто з вас цю тварину знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Хто, у кого у нас є рожевий п'ятачок? Правильно, це порося. Чудово. Дітки, а подивіться, будь ласка, уважно на хвостик нашого поросятка. Що у нього за форма така? Правильно, дітки, хвостик у неї у вигляді петлі. Так? Ми вчора вивчали з вами е, подовжену похилу лінію із петлею вгорі, а сьогодні ми будемо з вами вивчати, вчитися писати подовжену похилу лінію із петлею унизу. Перш ніж розпочати нашу роботу, давайте згадаємо, як ми маємо правильно сидіти. Спини у нас рівно, лікті на столі, ноги стоять повною ступнею на підлозі, зошити лежать під нахилом навкоси. Ось так, дітки, покладіть, будь ласка, правильно зошити. Тримаємо ручку, олівець, точніше, трьома пальцями, великим, вказівним та середнім. Чудово. Почнемо, будь ласка, нашу роботу із пальчикової гімнастики. Поставте свої долоньки на стіл і повторюйте за мною. Біжить по павутинню жвавенький павучок. Ось мушку він побачив, потрапив у сачок. Молодці. А тепер про окуляри. Окуляри для бабусі швидко я дістала, щоби бачила бабуся й казочку читала. Чудово, молодці. І зараз ми готові до роботи. Тож, будь ласка, відкрийте свої посібники на сторіночці тридцять п'ять.
Перш ніж розпочати писати лінію, ми повинні проаналізувати, тобто ознайомитися з написанням цієї лінії, так, подовженої похилої лінії з петлею унизу. Зараз уважно слухайте те, що я вам буду говорити. Ми починаємо з верхньої рядкової лінії, там, де у мене показана крапочка. Це верхня рядкова лінія. Ми будемо починати з верхньої рядкової лінії. Ми ведемо подовжену похилу лінію вниз. Далі ми її заокруглюємо перед міжрядковою лінією. Закруглили. Піднімаємося праворуч вгору, перетинаючи подовжену лінію на нижньому рядочку. І таким чином ми прописуємо багато таких подовжених похилих ліній з петлею внизу. Ну що ж, давайте ми ще раз уважно переглянемо. Будь ласка, дуже будьте уважні. Ще раз. Ми будемо починати писати з верхньої рядкової лінії. Ми ведемо, верхня рядкова лінія, де в мене указочка, ведемо подовжену похилу лінію, потім заокруглюємо її перед міжрядковою лінією і ведемо праворуч вгору, перетинаю, перетинаючи подовжену лінію на нижньому рядочку. Ну що ж, дітки, я думаю, що ми вже з вами готові написати. Давайте спробуємо. Так, спочатку ми виконаємо таке завдання. Нам треба дізнатися, хто впіймав рибку, і розфарбувати ту тваринку. Ну, ось, наприклад, ви зараз берете у руки простий олівець і починаєте простим олівцем вести від їжачка. Ведемо, ведемо, ведемо лінію, ведемо, красиво ведемо. І нас ця лінія з вами вивела до крючка. Значить, ми рибку не піймали. Тобто їжачок наш рибку не впіймав. Зараз ваша задача така. Вам треба буде провести від кожної тваринки, так? І дізнатися, хто ж впіймав, ось дивіться, бачите, в ротику тут у рибки, хто ж впіймав рибку на гачечок. І вам треба буде розфарбувати лише ту тваринку, яка впіймала рибку. Будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Після того, як ви виконали це завдання, ми з вами будемо писати за зразком подовжені похилі лінії з петлею внизу. А потім ви оберете найкрасивішу, яка у вас вийшла, і зеленим, зеленим олівцем обведете так кружечком найкрасивішу свою похилу лінію з петлею унизу. Ну що ж, дітки, сіли зручно, так як я вчила, і починаємо писати перші два рядочка. Я пишу і ви пишете. Починаємо від крапочки, похилу лінію донизу, до міжрядкової лінії за округленням праворуч. Хто вже виконав, переходимо до другого рядочка. Дітки, поставте відео на паузу і е, домалюйте похилі лінії. Після цього вам треба трішки відпочити. Тож стаємо на фізкульт хвилину.
Чудово, наші грибочки сховались за листочки, а ми з вами повертаємось до роботи за свої робочі місця. І далі ми продовжуємо писати наступні два рядочки подовжених похилих ліній із петлею унизу. Будь ласка, пишемо дві, два наступних рядочки. Любі мої, поставте, будь ласка, відео на паузу і охайно пропишіть два наступні рядочки. І лише після того, як ви напишете ці рядочки, ми з вами виконаємо пальчикову зарядку, так, для пальчиків. Готові? Поїхали. Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. А щоб гарно написати, треба пальці розім'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем знову працювати. Молодці. І далі ви готові до виконання останнього нашого рядочка. Прописуємо подовжені похилі лінії із петлею унизу. Дітки, після того, як ви пропишете, не забудьте обов'язково обвести олівцем зеленого кольору ту найкращу лінію похилу із петлею унизу, яка, е, на вашу думку, у вас вийшла найкрасивіша. Я думаю, що в мене ось ця вийшла. А ви оберіть на кожному рядочку свою найкрасивішу лінію і обведіть її зеленим кольором. Хто не встиг, дітки, виконати, поставте відео на паузу і допрацюйте. І після цього у нас з вами буде останнє завдання. Нам треба буде дописати елементи букв. Знову таки, дітки, ці елементи – це є наша лінія, яку ми сьогодні вивчили, подовжена похила лінія із петлею унизу. Вам треба буде до кожної літери дописати елемент так, щоб вийшов, щоб вийшла повноцінна літера. Так, будь ласка, подивіться і пропишіть повністю ці елементи. Дітки, якщо вам вдалося і вам було, ну, легко, так, ви е, задоволені своєю роботою, поставте, будь ласка, пташечку біля краплинки, яка посміхається. А я впевнена, що у вас усе вийшло. І сьогоднішній урок ви закінчуєте з гарним настроєм, тобто із зеленим смайликом. На сьогодні у мене все. На все добре, до зустрічі!